Дівчат, всім привіт! Забігла в Єву. Якусь бачу нову пасту Натусана, де подивилася, що виробник Німеччина. Ціна за 100 мл 89,90, наче і непогано за 100 мл. Бо, наприклад, хотіла брати ось цю по знижці Антикарія Сенсоїн. Вона за 75 мл 117 по акції. Взагалі мені дуже сподобалась, я вам вже казала, оця Біомед, теж 100 мл, але зараз вона не на акції, коштує 164 гривні. Дівчат, ще хочу показати вам ці невидимки заколочки в Єві. Ось такі, дивіться, зірочка, потім ось така остання, бачите, такі елегантні, витончені. І так, показала я вам ціну 70 гривень, 69,90. Потім ось ці теж мені сподобались. Модні зараз забула, як фірма MJ називається, здається. Ну, не дуже схожі, але щось є. Від 40 гривень дві штучки. Потім зараз ще вам покажу, які мені сподобались ось такі. 89,90 з метеликом. Ось така, як двойна невидимка. І така перламутрова трошки. Гарні. Ось такі є класичні, такого ніжно-персикового кольору і сірого за 40 гривень. Ось такі серденько з чорною емаллю 60 гривень. І ще, дівчата, зараз ось такі дуже мені сподобались чорні. Дивіться, чорні сердечка і така ось більш звичайна на такій от застібці. Ну, ці чорні сердечка взагалі прикольні. І такі ж є, як чорна, така ж є рожева в Єві за 50 гривень. І чорні, і рожеві за 50 гривень. І це взагалі краса. Такі дівочі-дівочі заколочки. Ці ще показую і йду. Вони, бачите, як матові за 60 гривень на ось таких застібках, як подвійних. Сьогодні подивилася відео Тані з каналу «Цікаві рецепти» і дуже хочу подякувати їй за те, що вона прорекламувала мій канал. Таня була перша з блогерів, хто підписався на мій канал, хто мене підтримав, хто писав мені коментарі. І вона, як ніхто, розуміє, як я радію кожному підписнику, кожному гарному коментарю. Тому від усього серця, від всієї душі, Танечка, дуже вам дякую.
Так, дівчата, нові коктейльчики, верніше кава. Зліва світлий еспресо тонік, справа кола кофе. Потім якось зніму вам рецептик. Все подивилася в Пакамарі, як роблю, так і я вдома роблю. А зараз буде розпаковка всіх моїх сьогоднішніх покупочок. Я вже тут розклала дещо, сирочок, ковбаску. Це я була в магазинчику «Харківські ковбаси». Взяла сирочок «Фаворит», взяла ковбаску яловичу. «Фаворит», здається, фабрика «Зоря», якщо я не помиляюсь. Потім я вам вже колись показувала, беру ось таку маленьку моцарелку, така величенька упаковка. Мені її вистачає десь днів на 6, на тиждень точно. Я кладу її до сніданків, в лаваші загортаю з помідорчиком, дуже смачно. І взагалі я дуже довольна якістю цієї моцарелки. Потім взяла таке вершкове масло 82,5%. Я думаю, ви його бачили і в Петриківці, і в інших магазинах. Мені воно подобається, звісно, не так подобається, як наш молочник, але воно дешевше, <laughs> ніж наш молочник. Тому я його беру і воно гарної якості. І взяла дві цукерочки Люкс Чоко. Взяла таку блакитну і таку зелену. Мені здається, зелену я точно куштувала, а ось блакитну не пам'ятаю. Зелена, там просто горішок, клюква, здається, може, я помиляюсь. Ми з вами їх розкриємо, як завжди, ви подивитесь в шорцах, що там буде всередині цієї цукерочки. Я брала колись, мені дуже подобається таку зелену, але вона була з блискітками. Там всередині було тісто катаїфі, як в тій цукерці бусковій, яку я нещодавно показувала вам. Вся покупочка в харківських ковбасах мені вийшла на майже 400 гривень. Потім ви бачили, що я була у Єві, я вам там дещо познімала. Взяла все-таки саме цю пасту 89,90, 90 гривень, 100 мл. Виробник, як я вам казала, Німеччина, Доктор Тайс. Ну, подивимось, яка вона. Хотіла взяти оцю Біомед, вона мені дуже сподобалась, але все ще чекаю, коли на Біомед буде знижка. Тож взяла таку. Потім заходила в аптеку, взяла ось такий спрей Аквасолін. Це спрей з морською сіллю, з пантенолом і алоє. Я взагалі На спекотний період, на період, коли опалення, беру ці спреї, бо вони дуже гарно зволожують слизисту носа. Я завжди брала Aquamaris Plus з пантенолом, там 30 мл. І він зараз коштує, раніше він коштував 190, потім почав коштувати 210, і потім все дорожче, все дорожче, і зараз він вже коштує 270. Тож мені дівчинка в аптеці, фармацевт, сказала, що візьміть, спробуйте ось цей аквасулін, він нічим не гірший і коштує набагато дешевше, і ще й більша упаковка, 45 мл. Кому знайомо, що таке сухість носу, сухість слизової носа, період літа і в період, коли опалення, дуже раджу використовувати такі спреї. Вони не є лікарськими засобами, застосовуються як допоміжний гігієнічно-профілактичний засіб у комплексній терапії. Ціна 115 гривень. Тут написано, звісно, що він дитячий, але для усунення сухості він підійде і для дорослих. Продовжуємо розпаковку далі. Була в Варусі, взяла 4 пакети молока Галичина 2,5% за 33,90. Так, вам зараз їх всі ось сюди покладу. Сподіваюсь, не рухне ця вежа з молока. Взяла 2 стаканчики ось такого свого улюбленого айрану Онур. Зараз він не на знижці, один стаканчик 19,40 зараз коштує. І взяла собі на вечір, захотілося мені ось цих оливок Лорадо з фаршированою пастою зі смаком креветки. Взяла собі замість якихось смаколиків на вечір поїм оливки. Ціна оливок в Варусі на знижці 35,90. Далі розпаковка покупочок за АТБ. Перше, що я купила в АТБ, це крила. Хочу зробити в духовці, в такому ж маринаді, як і ми робили на решітці, мед плюс кетчуп. Зараз знижка на них кіло 103 гривні, крила мені вийшли на 107 гривень. Наступна покупочка Миргородська за 19,30. Далі взяла лавашик за 17,90, ось такий своя лінія, теж не по знижці, на жаль. І взяла морозиво по акції. Хотіла вам познімати акції на морозиво, але, здається, сьогодні акції вже завершуються, то не стала. Так, що в нас було по акції? Малюкам ось таке по 17,50 зараз. І по акції було чорниця ожина від Рудь по 16,90, теж дві штучки взяла.
Ось такі покупочки. Загальна сума покупок вийшла приблизно на 1000, 1020, 1030 гривень. Ось так. Майже м'яса ніякого не купила, а 1000 витратила. Дівчата, вийшла на вулицю. Зараз десь 7 година, йду на пошту. Що я вам хочу сказати? Мої прекрасні, мої любі дівчата. Можна жити прохолодно, <laughs> бо коли спека, я не знаю, хто любить ту спеку. Так, про що я, пробачте, відволіклась. Я вам хочу сказати, що ось зараз 7 година вечора і можна нарешті нормально себе почувати. Навіть сонце не так пече, як вчора. Дівчата, який тут у фіші куточок зі столиком. Клас, можна приходити пити каву на вулиці. Краса. Дівчат, забрала я тут взуття, потім вам покажу. І мені, напевно, хотіли приємне зробити, поклали, дивіться, в пакунок снеки. Але ці снеки там порвалися, і в мене тепер коробка пахне чи сиром, чи беконом. Я не розумію, бо вони всі розсипалися по упаковці. Я зараз взуття вийму, а ці снеки голубам піду сховаю. Он, бачите, виконала я ті сухарики, сидить, чекає, поки всі відійдуть. Зараз буде їсти. На цьому, дівчат, відео завершую. Дякую, що дивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.